Так, ну що, друзі, давайте будемо розглядати з вами ринок. Для початку з вами розберемо NASDAQ, з якого ми і з попереднього огляду ринку я вам давав продажі по ньому. Було два варіанти, по яким ми могли відпрацьовувати продаж. Перший – це з відкатом на перекриття гепу, а другий – це прямий до зони чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів по NASDAQ. В принципі, ми другий варіант відпрацювали. Завжди треба для торгівлі, щоб у вас був результат, підбирати для себе не один, не два, а навіть там декілька варіантів торгівлі для того, щоб люба ситуація, яка на ринку є, давала вам результати. Ну, ось, в принципі, вам а, такий приклад, тому що з цієї угоди я забрав десять відсотків, показував вам цю угоду і на попередньому огляді ринку. В принципі, що я далі чекаю по NASDAQ? Давайте дивитись на більш а, великому таймфреймі. А, зараз, в принципі, я думаю, що ми ще можемо дійти, якщо обрати чотири часа, то до чотирнадцять чотириста. А якщо тут, в принципі, буде якась реакція покупця ось цій от зоні, то, в принципі, ми можемо там піти знову вгору, перекрити гепи і далі вже дивитись по ситуації. Тут або у нас буде такий трикутник е, відмальовуватись, або якийсь боковик. І далі вже будемо дивитись по ситуації з доларом, або будемо продовжувати зростання, або, можливо, йти перекривати ось ці всі гепи до одинадцять двісті. Тому, в принципі, рано чи пізно до одинадцять двісті ми можемо дійти. Десь собі там помітки зробіть, щоб ви розуміли, що, в принципі, таке можливо. Так, по NASDAQ розібрали. Давайте з вами подивимось ще золото. Що тут у нас по золоту? По золоту ситуація у нас наступна. Давайте один день дивитись, тому що нічого такого цікавого, в принципі, поки що не було. Я вам показував ось цю зону тисяча вісімсот дев'яносто п'ять доларів. Якщо ми закріплюємось нижче цієї зони, у нас тоді є пріоритет рухатись до зони тисяча вісімсот чотирнадцять п'ятнадцять доларів. В принципі, бачите, покупця, ну, зовсім немає по золоту, але може бути ось така ситуація. Наприклад, зараз ми з вами бачимо низхідний тренд. Якщо ми якимсь там імпульсом, наприклад, з понеділка виб'ємось вище там зону тисяча дев'ятсот, то тоді в нас є варіант, що, в принципі, там, можливо, якийсь там невеликий відкат у нас може бути по золоту. Тому, в принципі, можна буде піддивлятись якісь покупки, але дуже обережно, тому що у нас знизу є пустота до зони тисяча вісімсот п'ятнадцять доларів. Давайте далі подивимось з вами срібло.
Що тут у нас цікавого по сріблу? У нас ситуація, ну, трошки-трошки цікавіша. Не пам'ятаю, давав вам аналітику по сріблу чи ні, але у віп-каналі показував, що, в принципі, при пробою ось цього тренду у нас буде зростання до зони продавця. В принципі, ми сюди дотягнулись, ну, трошки не дійшли, це нормально, але ситуація по сріблу, якщо більш так локально дивитись, виглядає краще, ніж по золоту. Тому, а, якщо ми будемо закріплятись вище зони двадцять два і вісім, то є тоді варіант, що ми можемо сходити там до двадцять три і чотири і потім навіть до зони там двадцять чотири і вісім доларів по сріблу. Але це якщо ми будемо закріплюватись вище двадцять два вісімсот п'ятдесят дев'ять. Що ще? Давайте подивимось з вами, які у нас там угоди планувалось розібрати. По бітку. Давайте по індексу долара подивимось спочатку. По індексу долара ситуація наступна. Показував вам, що вище сто три зони у нас буде пріоритет відкриватись йти до зони сто чотири і чотири. В принципі, поступово тут у нас зростання є, ну, майже піввідсотка. Якщо дивитись на днівному таймфреймі, то ми з вами бачимо, що ми зламали ось цей низхідний тренд, трошки закріпились, і в нас є всі варіанти і можливості йти, в принципі, ось майже на п'ять відсотків зростання до зони продавця, яка раніше у нас тут виступала як і продавцем, так і зоною покупця. Тому, в принципі, такий варіант можливий, але поки ми знаходимося вище зони там сто три, ну або там сто два і п'ять. Тому що якщо ми розвернемось, наприклад, до зони там сто два і п'ять, в принципі, ще можемо тоді відторгуватись вгору. Але якщо там знову повернемось нижче тренду, тоді можемо знову піти там до дев'яноста дев'яти, до ста. Якщо ми підемо вниз, ну, звісно, тоді євро, там акції компанії будуть зростати. І, наприклад, якщо долар буде зростати, ну, звісно, інші активи, які прив'язані до долара, будуть падати. Давайте подивимось зараз, що у нас тут по євро. По євро ситуація, в принципі, не змінилась. Те, що я вам і показував. Поступово двигаємось з вами вниз. А, яка ситуація зараз? Заходити чи в продаж, чи в купівлю? Ну, на мою думку, я вам зараз покажу, чому це так. А зараз ми на, ну, на половині шляху. В нас є ось глобальна зона продавця і зона покупця. А в цілому ми з вами бачимо, що навіть якщо ми проведемо, наприклад, ось такий канал, Ми зараз знаходимося нижче середини цього каналу. Тобто до зони покупця ми ще не дійшли локально, а для продажів треба було продажі брати ще, ну, хоча б там від зони один і один, коли я їх давав. Той, хто хотів заробити, в принципі, тоді мог заробити сто п'ятдесят доларів, це було десять відсотків від угоди. На півтори тисячі тоді заходили. Тому зараз заходити в якісь продажі чи купівлю, ну, дуже ризиковано, якщо брати середній срок, довгосрок. Покупки якісь буду для себе передивлятись від зони один нуль сімдесят три, один нуль сімдесят п'ять, ось цій зоні, але теж дуже обережно, якщо буде реакція покупця, тоді, звісно, буду брати якісь покупки. Якщо ні, то буду, буду чекати нижче, там зону один і шість, там один і п'ять. В принципі, це можливо. Як ви можете бачити, ось ця зона у нас виступає зоною покупця, але головне, якщо ми туди дійдемо, щоб ми не провалили ось цю от зону, це у нас виходить один нуль сорок вісім. Якщо ми її провалюємо, тут може бути панічні продажі і, звісно, можемо піти там до нуль дев'яносто вісім, нуль дев'яносто дев'ять по євро. В цілому по євро розібрали. Давайте ще подивимося, що тут по фунту. Давно туди не заходив. По фунту ситуація наступна. Ми тренд зламали, закріпились нижче цього тренду. Якщо ми закріпимось вище ось цього тренду, то тоді у нас ситуація може бути ось така. Підемо тестувати попередній хай. Якщо закріплення у нас не буде, то очікую ось падіння на два відсотки до зони один двадцять чотири. В принципі, поки що ситуація теж така доволі цікава. Заходити в продажі вже ну, немає сенсу. Продажі у віп-каналі я давав ще від зони один тридцять один. А, ну і, в принципі, відпрацювали від тієї зони там доволі так непогано, навіть якщо до е, ціни, яка в нас є зараз, це, ну, майже три відсотки. Для валюти це не так вже й мало. І давайте з вами подивимось, е, що там у нас по крипті. По крипті давав такий глобальний аналіз. В принципі, ситуація наступна. У нас зараз буде що очікуватись. Я чекаю для себе такого боковика, якихось там, ну, або сильних продовження рухів, або сильного падіння я не очікую. Тому, в принципі, між зоною двадцять чотири тисячі і навіть десь там двадцять вісім дев'ятсот, тридцять тисяч я очікую проторговку, якийсь такий боковик. Це якщо брати більш так глобально. Якщо брати локально, давайте дивитись на часовому таймфреймі, що у нас тут є. На часовому таймфреймі, в принципі, як завжди, після ось такого різкого падіння у нас, ну, в принципі, така наторговка. Можемо навіть по фібо подивитись.
Ну, такий, в принципі, боковичок у нас тут є. Ось у нас зона продавця, ось це у нас зона покупця. Е, поки що, ну, звісно, люди бояться що, щось робити, покупати чи продавати, тому що вже якби, ну, ринок показав свою реакцію і більшості учасників дуже складно прийняти якісь рішення. Тому е, я завжди рекомендую в таких ситуаціях якісь там е, дуже сильні там покупки чи продажі не робити, дочікуватись якихось своїх зон, від яких ви будете працювати. Вчора я очікував для себе відторгування ось цього тренду. Ми його пробили, я брав купівлю, давав її е, вам і в безкоштовний чат, і в віп-канал, і ось ми з вами піймали вчора тут зростання на один п'ятнадцять відсотків. Тобто якраз для закриття угоди по ікс десять. Зараз поки що, ну, можна придивлятись до ось цієї зони там двадцять шість двісті. При закріпленні вище цієї зони є варіант, що ми можемо там сходити до двадцять шість сімсот. Але е, якщо ми будемо зростати, не чекайте того, що ми там одразу будемо кудись рости вверх. Так, це можливо, але у меншій частині е, випадків. Що може, в принципі, бути? Ми можемо там відрости до там, двадцять шість вісімсот і знову там піти оновлювати лой, і там вже якось наторговуватись, і потім виходити з цього боковика вверх. Ну, в принципі, аналогічні ситуації ви можете пошукати на історії і побачити, як це відпрацьовує в дев'яноста відсотках випадків. Тобто спочатку боковик, а потім вже навіть через тест зони покупця повторний, як, наприклад, ось тут, да, це зона там двадцять чотири і п'ять, ми тоді виходимо знову вгору. По бітку розібрали, давайте тепер переходити до ефіру. Що у нас тут по ефіру? По ефіру ситуація у нас наступна. Провалили ми з вами ось цю зону, яку я очікував, і дійшли до гепу. Тут навіть треба на днівному таймфреймі дивитись. На днівному таймфреймі ми геп не дозакрили, який у нас є, це тисяча чотириста двадцять вісім доларів. В принципі, зараз ми е, остановились на ось цій от зоні. Тобто ми з вами можемо бачити, що ось ця зона зараз для нас є зоною продавця. Давайте лишнє поубираю. Е, поки ми знаходимося, в принципі, нижче ось цієї зони, пріоритет у нас буде рухатись, наприклад, ось так от вниз. Можливо, там якісь відростання будуть, але було б непогано по ефіру закрити геп і, в принципі, навіть дійти там до зони тисяча, тисяча двісті — тисяча триста. Більш мої глобальні такі очікування – це ефір по тисячі доларів. Тобто до тисячі доларів я чекаю, що він прийде. В принципі, я вам і раніше казав, що ми і до тисячі п'ятисот дійдемо, в той час, коли там багато блогерів казали, що от, в принципі, вже буде булран, будемо рости і все так круто, класно. Ну, хто повірив, це вже Це вже ваше діло. А моє діло казати так, як, в принципі, я бачу ринок, і для того, щоб у вас була якась можливість на цьому заробити. По ефіру, в принципі, поки нижче тисяча шістсот вісімдесят шість, якогось там зростання я б, ну, не очікував. Якщо навіть ми закріпимось, то можемо там відрости до тренду, протестити його, і я думаю, знову падати вниз. А, і давайте ще з вами подивимось а, RIVN, що там по акціям. А, я вам давав ось цю зону, до якої ми можемо прийти. Ми до неї прийшли, як бачите, тому що цю зону я вам ще давав від відмітки двадцять один і п'ять, ми дійшли до зони середини боковика. І тут, в принципі, в принципі, можна придивлятись до покупки акцій RIVN з прибутком там двадцять п'ять відсотків. Але як правильно це робити, я вам вже казав, ну ще раз вам підскажу. Наприклад, ви купляєте тут на сто доларів, то тут вам потрібно буде купити на двісті доларів. Ну, тобто по ось цій ціні. Чому так? Тому що якщо ви одразу ось тут візьмете на триста доларів, тобто на всю суму, на весь свій капітал, і ми дійдемо там на мінус двадцять п'ять відсотків, у вас вже буде мінус сімдесят п'ять доларів, тобто ну, неприємно буде. Якщо ви берете тут на сто доларів, від зони там двадцять доларів і там по п'ятнадцять, по шістнадцять доларів на двісті доларів, у вас тоді середня точка входу буде там плюс-мінус дев'ятнадцять, там, ну, десь там вісімнадцять доларів. Тому, е, якщо ви будете брати ось так от поступово, е, вам тут навіть, ну, невеликий буде відскок, достатньо для того, щоб ви закрили цю угоду в плюс. В цілому, е, на сьогодні розібрали все, що планували. Ну, можемо ще подивитись тут чи кукурузу, чи пшеницю. О, кукурузу. Давайте я вам покажу. Непогана ситуація зараз. Показував вам ще попереднього разу, трошки не дотягнули до гепу, до take profit. А зараз е, кукурузу я і надалі чекаю і тримаю. В принципі, якщо ми закріпимось вище там зони чотириста вісімдесят, ми можемо далі продовжувати зростання, і я чекаю перекриття гепу на п'ятсот вісімдесят доларів. Тобто ось можна заробити там двадцять відсотків на довгостроковій угоді там з першим плечем. Тому, в принципі, користуйтесь. Також давав вам угоду по лайткоїну. Не знаю, заходили чи не заходили, але, в принципі, там вчора в мене вже був невеликий плюс, там плюс п'ятдесят доларів. Зараз поки що тримаємось на нулі, але очікую take profit там триста п'ятсот доларів з тисячі доларів. А в цілому на сьогодні все. Дякую кожному, хто був на трансляції. Всім бажаю гарних вихідних.